Уже кілька відривів зробив серйозних Сандей. Міхальов виграв, Міхальов, Моха. Моха прокидає м'яч, Моха 1 на 1 виходить, Сандей набирає швидкість на дальньому куту. І Моха робить рахунок 2-0. Браво, Моха, браво, Олімпік. Прекрасний м'яч забиває команда Романа Санжара. І знову в швидкій атаці ловить свого суперника. Олімпік, Моха, гол плюс пас в сьогоднішньому поєдинку. Футболіст, який, як на мене, в цьому сезоні значно додав тактично, в першу чергу, в грі на оборону. Моха хорош, кажуть йому з лави запасних. 2-0 стає рахунок. І те, що зараз відчуває Юрій Вернидуб, просто навіть важко собі уявити. Міхальов поборовся. По-перше, Панасенко боротьбу програв. Сваток боротьбу програв. Ну і Моха розібрався. Ідеальна позиція. Вихід 1 на 1 по центру воріт. Ну і як же ж технічно Моха підсік м'яч. Браво. В кожному матчі команда Юрія Вернидуба пропускає, але пропускала до цього хоча б по одному голу. Сьогодні вже два м'ячі залітає у ворота Зорі. Ну і в атаці залишається.